Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Сьогодні неділя і я зайшла на базар Чаршамба. Покажу вам, що тут є, трішки так, які речі і взагалі, чи воно того варте йти у неділю. Як без футболок для вболівальників. Це має бути по-любому. Але мені здається, що це така синтетика. Ну так, не здається, це точно синтетика. Може, воно таке і має бути, не знаю. Якось там пояснюю, що воно, в принципі, таке і має бути. Ось ця тканинка. Продавців показую просто, який є вибір. По якості вже будете самі дивитися, мені здається, нічим одне від одного воно не відрізняється. Все те саме. Чуть-чуть навіть тягнеться по 150 лір. Таке, знаєте, одне на базарі може бути. Дуже багато його не буде. Тут по 35 лір. До речі, я пам'ятаю, тут шорти купувала. І штаніна одна довша, одна коротша. Я навіть не думала, що треба штаніну міряти. Розумієте, я в смислі. Я розумію, що посадку можна неправильно пошити. Але щоб одна була довша, друга коротша, ну, до мене це взагалі не доходило, що таке можна зробити. Виходить, що можна, люди милі. По 60 лір. Ну, звичайно, шкіра. А ви як думали? Звичайно, шкіра. Ні, це не шкіра. Але, можливо, це непоганий замінник, не знаю. Білий трішки ризиковано брати, тому що білий вбирає в себе інший колір, от білі сумки, якщо це не шкіра, хоча і шкіра теж вбирає. Дуже-дуже небезпечно. Тому що нам просто ви положите чимось, забудете і опа, і вже з червоним вона. А про взуття я взагалі мовчу. Так, все в нас від пилу вже ніхто, видно, нічого сьогодні не купив, то вже від пилу просто протираємо. Далі штани і розмір до 60-го є. Тому що я дивлюся, що вони великі, можливо, комусь треба. Лише по неділям, в середу його немає. Як вам пояснити? Ось вхід, той, що ближче до Сігорти, да? До трамвая. І от ви піднялися відразу після дитячих речей. Продаються такі штани. Тож я знаю, що запитують великі розміри. Є магазини, де продаються такі великі розміри. Якщо вам цікаво, напишіть, то я піду познімаю. Так, маєчки, лівчики по 100 лір, по 75, по 50, по 30 трусішки, футболки. Саме головне, що в неділі добре, це те, що немає людей. Знаєте, мені здається, ну, відсотків 40 у нас на базарі це продаються спортивні костюми. Що за любов до них, я не знаю. Але, можливо, що багато купують, тому зазвичай люди беруть на продаж те, що продається добре. Костюми починаються від 500 лір. Дивіться, яка якість, бачите, воно аж блистить.
Ну, щось трошки тягнеться. Є, бачите, на резиночці і просто такі прямі. Наприклад, якщо йде фермуар, замочок, то буде 700 лір вже. В принципі, на вигляд дуже гарно виглядає тканина, тому що це повна синтетика. У хлопців більш-менше, ну, знаєте, до трикотажу підходить, хоч якось. У жінок взагалі не треба трикотаж. Їм і так має бути нормально. Erkekler en ucuz ne kadar takım? Yok yok, takım. 650 лір починаються костюми для чоловіків. Якщо лише штани, то за 300 лір можна взяти. Такі. Не знаю, може я така, знаєте, устарівша, може це треба, щоб було синтетичне. Напишіть, будь ласка, як ви гадаєте. То що, ну, мені щось синтетичне все є, мені вже не добре. Але, можливо, для спорту так і треба. По 50 лір, по 80 лір, по 100 лір. Ну, тобто, половина старого базару перейшли сюди. По неділям є дитячі речі по 60 лір, по 35, але дуже добре дивіться, тому що, ну, зазвичай все-таки є якийсь дефект. Такі 3 штуки 20 лір. Ну, ні, вони штучні. По 5 лір, 4 штуки 20 лір, ну різні, в залежності від якості. І вони недовгі і штучні. І 200 лір. Хоча я не знаю, може це віскон такий. Я вже, ну, я розумію, що ось є, якщо воно таке, все, ти мокра. Оце штучне. Це мені подарувала десь на рілс, щоб знімати, а не було що вдягнути, я вдягнула. Я вся мокра. Але оця спідниця, вона натуральна. І ви що думаєте, мені там не спекотно? Мені спекотно там теж. Тому я вже нічого не знаю. І як вам радити? Що спекотно у всьому при такій температурі. 5, 120, 180, 200. Все штучне, все. Я підійшла, замацала. Все штучне. Просто, ну за 100 лір, а що ви хотіли? 50 лір ось такі сукні. Виглядають дуже гарненько, але штучні теж там, синтетика така. Ну, маєте розуміти, якщо 150, ну, воно буде штучне. Бачите, взагалі людей практично немає. Тому що всі такі самі більші точки, вони на інших базарах зараз. Бачите, кросівки навіть по 50 лір є. І шльопки по 50 лір. Сукні Юля пропустила 50 лір, все. От там 150 лір, а отут 100. Це для дорослих по 50 лір. Ось такі футболки. А це, я так зрозуміла, для діток по 10 лір взагалі. Дві помічниці, будь ласка. Мама вибирає, вони гарно лежать. Все. Оце вся допомога. Шкарпетки 4 штуки 100 лір, 5 штук 100 лір, 3 штуки трусішок чоловічих 100 лір, купальники. В основному дитячі по 100 лір.
Тут закриті 550, шки по 100 лір. Що дуже відрізняється базар внизу. По неділям тут я бачу багато людей. Так собі нормальненько. Хоча, яка п'ята година, шоста, перепрошую, шоста година. Зараз, в принципі, буде зачинятись. А може, в 7 годин починають збиратися, десь о 9 вже всі виїжджають. Нектаринки по 40 лір і по 35 персики, по 40 черешні. І пів кілограма ось цього 65 лір. Ось такий кавун не купуйте. Це зелений він, зелений. Угу, так. В магазині такі купили, а я знала, що він буде зелений. Ну, не я купувала. Так і вийшло. Рожевий. Це щось вона. Дивіться. А, нухут! А, дивіться, це нухут. Уявляєте, зелений. Не кадар? Он, дивіться, 15 лір, одна така штучка нухута. Ніколи не бачили його свіжим. Це смак гороху. Трішки ще є якісь присмаки, але так, в принципі, це горох. Дуже класно. Сливи маленькі, бачите? 10 лір одна коробочка. Треба попереджувати, що вона кисла. Дуже кисла. Боже, це алича. Аслан, скажи, будь ласка, що ти забув на комп'ютері? Тобі нормально там? Ти взагалі чи що? Ася? Що? Позагружав відео? Чи що ти там позагружав? Фотографію своєї попи? Аслана? Ну, то взагалі не при чому, мама, я там не був, це не я, це моя дупочка просто була, моя попочка там була. А я взагалі там нічого не творив. Нормально собі влігся собі на комп'ютер. Обалдеть. Ася, Аслан, ще не при чому, вмиваюся. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі. Бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу Україні. Дякую всім нашим військовим, всім волонтерам, країнам, які допомагають нашій славній Україні в перемозі. Слава Україні!